Доброго дня. Ми проводимо опитування для турніру з фінансової грамотності. Ми хочемо задати вам питання.
Чи знаєте ви, що таке фінансовий ризик?
Ні, не знаю.
Ні.
Не знаю.
Ні.
Так.
Ні.
Щось фінансово, які гроші втрачаєш.
Ймовірність, втратити кошти.
Ну так, все вірно. А які види фінансових ризиків ви знаєте?
Не знаю.
Тоді я пропоную вам подивитись відео на цю тему.
Ми не можемо вкласти всі відкладені гроші в крипту. Це ж фінансовий ризик.
Маш, а що таке фінансовий ризик?
Фінансовий ризик? Ось, наприклад, твоє морозиво зараз тане. Якщо уявити, що це гроші, можна сказати, що це ризик зниження ліквідності. Якщо ми не вкладаємо свої гроші або не плануємо свої витрати ретельно, можливо, вони розтануть, як це робить зараз твоє морозиво. Або ось, наприклад, коли ми витрачаємо багато грошей на різні розваги, ми можемо зменшити нашу фінансову стійкість, тобто нашу здатність безпроблемно управляти грошима. Це може стати проблемою, якщо виникнуть несподівані витрати. Ми можемо мінімізувати цей ризик, плануючи наші витрати, створюючи бюджет та відкладаючи гроші на непередбачувані витрати. У дорослому житті фінансові ризики будуть часто зустрічатися на твоєму шляху.
А які, наприклад?
Якщо ти заховаєш десь цукерку і забудеш про неї, через деякий час вона може втратити строк придатності. Це можна порівняти з інфляційним ризиком. Так само, як цукерка втрачає свій смак з часом, наші гроші можуть втратити свою купівельну силу через зростання цін на товари і послуги. Ми можемо мінімізувати цей ризик, інвестуючи наші гроші в активи, які зазвичай зростають у вартості пропорційно інфляції, такі як нерухомість чи цінні папери.
А що ще можна зробити, щоб зберегти мої грошенята?
Багато хто тобі скаже, що краще покласти твої гроші в банк. Проте це також не дає гарантії уберегтися від фінансового ризику.
А що може статися в такому надійному місці, як банк?
Ну, наприклад, ти покладеш свої грошенята на депозит в банк, бо хочеш, щоб вони примножилися. Але раптово банк збанкрутував. Це означає, що в нього не залишилося коштів.
Як же мої гроші?
Зазвичай в такій ситуації гроші тобі має повернути фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Але ти повинна розуміти, що це може бути не повна сума, а також іноді потрібно довго чекати. Для того, щоб мінімізувати цей ризик, ми можемо розподілити наші збереження між кількома банками. Це називається диверсифікація. Пішли вже, бо вже холодно.
Маш, дивись, яка іграшка. Купи, купи, купи.
А ось тут нас також може спіткати фінансовий ризик. Якщо я зараз заплачу за цю іграшку з української картки, то ми можемо втратити більшу суму, ніж вказано на цінничку.
А чому так?
Бо коли ми платимо за товар або послугу з української картки, яка вказана у валюті іншої країни, наш банк автоматично трансформує суму в гривні за поточним обмінним курсом. Проте курси валют можуть змінюватися щодня. Це означає, що ми можемо платити більше, ніж очікували. Це і є фінансовий ризик, пов'язаний з валютними операціями. Слід слідкувати за курсами валют та робити покупку в момент, коли курс вигідний.
Зрозуміла.
А оце щойно міг бути криміногенний ризик, бо він пов'язаний зі злочинною діяльністю інших осіб. Наприклад, незаконне присвоєння, шахрайські дії або, як в нашому випадку, викрадення грошових активів.
Чи стало вам зрозуміло після цього відео, що таке фінансовий ризик?
А так. Так.
Так.
Так.
Так, зрозуміло.
Да, зрозуміло.
Так, зрозумів.
Можете, будь ласка, назвати, наприклад, один вид фінансового ризика з відео?
Ну, наприклад, інфляційні.
Валютний, є ризик ліквідності.
Валютний та несплатоспроможність.
Валютний, інфляційний.
Ризик ліквідності.
Валютний.
Супер, дякуємо за участь у опитуванні. Гарного дня!